Добрий день, звати мене Святослав Маринін, я е, учень десятого класу, і я з хлопцями проводили ми е, визначення поступально-обертального руху маятника Максвелла. Маятник Максвелла являє собою е, от, однорідний циліндричний стержень, ось він, і е, також однорідний металевий диск. Е, було проведено е, заміри, е, було визначено лінійне прискорення центра мас маятника Максвелла і е, було також розраховано його момент інерції та визначено, е, ну, через внаслідок було також вивчено характер руху обертальних е, крутильних коливань.